Відзначили за світову першість. У Сумах нагородили призерів чемпіонату світу з панкратіону. Про те, як зустрічали спортсменів, далі в сюжеті. п'ятнадцять нагород від очільника області отримали панкратіасти за виступи на чемпіонаті світу. Відзначили десять спортсменів та п'ять тренерів. Серед них і один з наймолодших чемпіонів, якого у спортивному житті виховує особисто батько.
Тато допомагає мені, він мені складає дуже, ну, складні так, условия. Ну, мені складно тренуватися на, на, трену, на тренуваннях, але я доказую свої результати на, на змаганнях. Мені стали робити запрещений прийом на руку, і цього хлопця дискваліфікували за те, що він його зробив, і я травмував руку. Так, було дуже важко. У третій схватці був найскладніший мій бій з росіянином.
У категорії ветерани відзначився перемогою у Білорусі п'ятдесятирічний тренер з Тростянця.
Я не маю звички курити, не маю звички пити, не пробував в своєму житті і всю життя займаюся спортом. Я дуже люблю. У мене багато дітей, я треную більше ста п'ятдесяти чоловік в місті Тростянець. У мене вдома зал свій є. Я живу цим.
Цього разу зі сріблом повернулася Світлана Скрипник, яка до цього підкорювала світову першість.
Можливо, більший досвід суперниць, можливо, щось, ну, не вистачило мені, але я готувалася, старалася, ну, як могла.
Ну, задоволена своїм сріблом чи ні?
Ну, задоволена, але, ну, розраховувала на золото.
Секрет успеха э, очень простой. Целеустремленность нашего молодого поколения, хороший наш тренерский э, состав, по- просто потому что э, тренерский состав э, Сумской области входят и заслуженные тренера, все заслуженные тренера, главный тренер сборной Чередниченко Сергей. Поэтому э, вот сама школа подготовки, которая у нас заложена, она должна распространяться, как мы уже говорили, по всей Украине. Но для этого нужна база. А база, то, э, когда будет заложена база, тогда и не нужно будет ни нам, ни спортсменам искать и выискивать любые э, способы для того, чтобы хотя бы их подготовить.
Марина Петиченко, Віктор Лапченко. На часі спорт.